Хочеш створити красиву пелюстку для троянди? Дивись, зараз покажу, як це легко зробити. Ось наша стрічка чотири сантиметри. Звертай увагу на розмір, бо він впливає на форму троянди. Беремо карту, розмір вісім і п'ять сантиметрів, саме на неї будемо намотувати стрічку для пелюстки. Намотуємо стільки, щоб було легко нам відрізати. Відрізаємо з двох сторін стрічку та складаємо. Я беру для себе підставку, це блокнот, свічка, використовуємо маленькі, бо з ними зручно робити. Запалюємо та створюємо пелюстку. Загортаємо кутики, як на відео, та головний секрет, щоб не шкодити своїм пальцям, коли ви притискаєте, не тримайте на місці, а відразу проводьте пальці в бік, як витираєте його. Тоді все буде чудово. Ну і все, пелюстки готові. Як створити вже саму троянду, є відео на каналі. Я прикріплю посилання в описі. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця і підпишись. Пока!